Сім'я. А це у нас, боже, як він? Бурсук, да?
Бурсук, так.
Бурсук буркутун, Ромка.
Бурсук буркутун, бач який?
А там що?
А там дерево просто.
Який він справжній бурсучок.
Якісь пташки.
Кажани!
Ой, Господи.
А, це дятел, ось, бачиш, справжній дятел? Бачиш, який він? Дятел. А тут кажани такі, тут такі здорові кажани. До нас залітали, наче менші. Якісь гнізда, бачиш, гнізда всякі. Бачиш, там яєчка є, гніздечка пташок. Очки якісь, ці шишки всякі. Ти бачиш, яка шишка здоровенна. Ого!
Сюди.
О, а це що у нас, косулька? Діорама. Урочище Діброва.
Сюди.
Косульку бачив?
Косулька. Маленькі, бачиш? Диви, які маленькі гарненькі. Киця, що ти так пішли, пішли? Я не розумію. Листочки вон всякі різні. Йдемо, йдемо, зайка, йдемо, не переживай. Тут рибки, бачиш, намальовані всякі, які водяться в цьому гірській річці. І кувшинки всякі, як вони, цей, лаття.
Лаття.
Вон лебеді. Ромаха, я щось прям.
Пішли подивимося, там якась
Камиш. Камиш.
качечка десь в камиші там.
Може є, може немає.
Ну, де? Нема качечки, Не видно, просто камиш.
Щось не видно. Просто намальовано.
Ага.
Які качечки водяться. Мушельки, бачиш, мушельки є, ці равлики. Бачиш? Не чіпати, будь ласка. Ой, он качка. Це качка?
Качка летить.
Щось Не знаю.
Летить.
Качка.
Качка.
Два качки.
І Пташечка.
А, і вон пташечка якась. То пташечка.
То не качка, то якась пташечка.
Там нікого нема, там просто травичка.
Там нікого.
А он якесь гніздечко, бачиш, гніздечко якесь.
Пішли туди.
Все, виходимо.